Пасажири сеульського автобуса стали свідками неприємного інциденту.
네, 혹시 뭐 그 용의선상에 올라간
Чоловік та жінка, які вийшли з громадського транспорту, за два кроки опинилися під землею. Вони провалилися до дренажної системи, прокладеної під тротуаром. Інцидент зафіксували камери спостереження. На зупинку, де провалилися люди, викликали рятувальників. Невдах витягли за допомогою крану і доправили до місцевої лікарні. Представники рятувальних служб повідомили, що порожнеча під тротуаром могла утворитися через руйнівну дію підземних вод, які розмили землю. На місці інциденту утворилася яма завглибшки три метри та майже півтора шириною. Влада Сеулу розпочала розслідування. Несподівано значну посуху на сході Бразилії перервав потужний дощ. Сан-Пауло вкрили інтенсивні опади. Розгул стихії тривав кілька годин і призвів до жертв. Від електричного розряду загинув водій автомобіля. Він намагався вибратися з машини, коли сильний вітер повалив дерево, а то, у свою чергу, зачепило електричні дроти, один з яких впав на автомобіль. За повідомленням місцевого метеорологічного центру, за одну годину в місті випало дев'яносто вісім міліметрів опадів. Потужний дощ призвів до колапсу на дорогах. Вони перетворилися на річки. В деяких місцях вода майже повністю поглинула автомобілі.
Essa aqui é uma rua, aí você, aí a força
Варто відзначити, що впродовж літа, яке триває зараз у південній півкулі, цей район Бразилії потерпав від рекордної за останні вісімдесят років посухи.
Para dois reservatórios, tanto o Alto Tietê, que fica ali na região de Mogi das Cruzes, Salesópolis, chuva intensa é na, no, no sistema sair dos dez por cento e passar de onze por cento.
Несподівані короткотривалі опади принесли полегшення до міста. Втім, влада не впевнена, що їх вистачить для наповнення резервуарів, які використовуються для постачання води населенню. У Нью-Йорку стався частковий обвал триповерхового будинку. Одна людина травмована. Будівлю мали знести, там працювала бригада з шістнадцяти робітників. Вони почули гуркіт і побігли на вулицю. Один з робітників зазнав незначних ушкоджень, інші не постраждали. Під загрозою опинився також шкільний автобус, припаркований поруч. Очікуючи дітей, водій задрімав, але його розбудили дивні удари по даху машини. Виявилося, що це посипалися будівельні уламки. На щастя, ніхто не постраждав. На місце інциденту викликали нью-йоркських пожежників.
Be overly bright.
Після огляду будівлі один з них повідомив ЗМІ, що там обвалилося перекриття між другим та третім поверхами. Влада міста заявила, що розслідує цей випадок і покарає винних в обвалі.